Доброго дня, скажіть, будь ласка, чи чутно, чи видно?
Так, і добре видно.
Доброго дня. Перш за все хочу подякувати за можливість доповідати організаторам. Дякую всім колегам, які слухають. Хочу сказати, що я лікар-кардіолог, хто не знає, кардіохірургічного відділення Львівської обласної клінічної лікарні. І, звичайно, у своїй практиці ми дуже часто спостерігаємо різну патологію, так, і нас уже не здивуєш такою патологією, як якимось клапанними вадами, там, стенозами, недостатностями, післяопераційними ускладненнями, наприклад, післяінфарктними ускладненнями, вродженими вадами серця, такими як незакриття дефекту міжпередсердної перегородки, дефектами міжшлуночкової перегородки. Але іноді і нам потрапляють такі нестандартні клінічні випадки, які потребують в нас задуматись і щось пошукати. Таким випадком для нас стала пацієнтка, яка до нас поступила з фіброеластомою папілярною мітрального клапану. Загалом хочу сказати, що фіброеластома мітрального клапану, а взагалі фіброеластоми – це є доброякісні пухлини. Вони зустрічаються не так часто. Загалом пухлини серця з доброякісних ми найчастіше бачимо міксоми. І наступному вже знахідкою у нас стають фіброеластоми.
Я перепрошую, не переключаються слайди. Якщо ви переключили,
Я ще не перемикала. Загалом, коли ми в нас виникають, коли ми спостерігаємо фіброеластоми, ми маємо виклик як для кардіологів, так і для кардіохірургів, як нам вестися з даними пацієнтами. Ось, і, відповідно, наша пацієнтка теж мала певні особливості, які нам дозволяли також задуматися. Але, перш за все, я хотіла би сказати такі загальні відомості про фіброеластому. Фіброеластома – це загалом доброякісна пухлина серця, первинна, що проростає з ендокарда, може також розташовуватися в будь-якому відділі серця, але найчастіше вона уражає клапанний апарат. Найчастіше, звичайно, вона уражає аортальний клапан, що й представлено на рисунку, тобто вона переважно є зі сторони аорти, ось, і за різними даними вона буває від 35% до 63%. Наступним з клапанів, які уражаються, це є мітральний клапан, і це від 9 до 55%, частіше зі сторони лівого передсердя. Так? Наступним це є трикуспідальний клапан та клапан легеневої артерії. Якщо взяти до уваги, загалом ці пухлинки мають маленький розмір, вони переважно складаються від 2 до 9 мм, можуть бути трішки більшими. Гістологічно вони складаються переважно з колагену, еластину та ретикуліну, з дуже малою кількістю судин, що є характерно для доброякісних пухлин.
Зовнішній шар складається з ендотелію, проміжний з багатої на мукополісахариди сполучної тканини, а центральне ядро має склад з фібрину та мукополісахаридів. Хочу сказати, що тут внизу представлена пухлинка, яка виглядає так, і я не могла не показати зображення такої рослинки, яка називається морська анемона, яка зображена вверху, бо мені вона дуже склала враження подібної до цієї пухлини. Ось, загалом патогенез дуже довго досліджується, але конкретно немає таких показників, які б сказали нам, що саме так виникають ці пухлини. Етіологія достеменно невідома, але якщо взяти з різних джерел патогенез скласти докупки, то ми бачимо, що спочатку виникає незначне пошкодження ендотелію клапану, на цьому місці формуються тромби, і вже ці тромби утворюються, на місці цих тромбів утворюються нарости, які формують саму фіброеластому. Клінічне значення самих фіброеластом є важливим у зв'язку з тим, якщо взяти, що фіброеластоми у більшості випадків це є безсимптомні самі пухлини, вони рідко викликають самі якісь недостатності клапанів, якісь перешкоди, бо вони є невеличкі, але переважно фіброеластоми ми знаходимо, коли у пацієнтів вже є тромбоемболічні ускладнення. Найчастішими тромбоемболічними ускладненнями є саме інсульти. Відповідно, найчастіша локалізація аортальний клапан і, відповідно, русло, яке попадають самі частинки фіброеластоми, це є головний мозок, так, і, відповідно, в нас виникають інсульти, транзиторні ішемічні атаки. Можуть бути також і інфаркти міокарду, так, бо тому що часто є локалізація, відповідно, цих пухлин, що можуть потрапляти до самих коронарних артерій. Загалом у 1975 році якраз вперше виявлено фіброеластому у пацієнтки з інфарктом міокарду, так, тобто так її і діагностували. Може бути і мезентеріальна ішемія, емболія сітківки і, відповідно, раптова смерть. Хочу також представити наш клінічний випадок, який ми спостерігали. Так? Пацієнтка 44 років до нас звернулася в клініку. Загалом анамнез у неї доволі цікавий. У 2015 році їй діагностували тромбофілію, саме лейденівську мутацію в гетерозиготній формі, так? Тому що вона отримала тромбоз глибоких вен лівої нижньої кінцівки і почали шукати, звідки це в неї виникало. З цього часу, з 2015 року, вона була на ривароксабані у дозі 20 мг. Попри це, у 2018 році у неї виникає перший інсульт, надалі дві транзиторно-ішемічні атаки. У 2021 році у неї виникає тромботично-оклюзійне ураження лівої ліктьової артерії. Весь цей час вона перебуває на ривароксабані, їй не змінюють терапію, а у серпні А з серпня 2024 року її перевели на дабігатран 150 мг двічі на добу, вже після того, коли вона перенесла другий інсульт 25 червня. Із супутніх станів у пацієнтки близько 5 років є артеріальна гіпертензія, з приводу чого їй кардіологом за місцем проживання було призначений амлодипін та спіронолактон. Коли пацієнтка потрапила до нас на ехо, а саме до професора Іваніва, у пошуку джерела додаткового тромбоемболічних ускладнень, їй було діагностовано, що загалом камери серця у неї в межах норми. Єдине, є незначно поширене ліве передсердя до 4,0. Але є мітральна недостатність помірно середнього ступеня і є зміни на мітральному клапані зі сторони лівого передсердя на межі сегментів P2, P3, кулястий утвір діаметром 8 мм, який здійснює коливальні рухи. Ось хочемо представити самі візерунки і будуть ехо, так? Тобто ми бачимо, що є кулястий утвір, і відповідно для нас цікавило, відповідно, що ж це за патологія і чи може вона призводити до тромбоемболічних ускладнень. Тут ми бачимо, що ми підтверджуємо, що мітральна недостатність не є тяжкою, вена контракта є 0,5, вона не займає всю систолу. Ось, і відповідно ми почали пацієнтку дообстежувати. Вона була скерована в кардіохірургічне відділення Львівської обласної клінічної лікарні, так, бо нам було важливо провести диференційну діагностику. Перш за все, ми шукали інфекційний ендокардит, так, але за цих 10 років, відколи хворіє пацієнтка, у неї не було ніяких таких запальних захворювань, у неї не було гарячок нез'ясованої етіології, у неї не було жодних підстав лабораторних, що би казало нам, що це є інфекційний ендокардит. Ми виключали і небактерійний ендокардит, і тромбоз, і кальцифікати клапанів у зв'язку з тим, але сама локалізація даного утвору і неураженість інших частин клапану і інших клапанів не дозволяло нам все ж таки стверджувати, що це є кальцинат чи інший утвір. Так? Ми, звичайно, що робили диференційну діагностику із злоякісними пухлинами, так, бо вони теж можуть виникати. Для цього пацієнтку було всебічно дообстежено, було проведено і комп'ютерну томографію, і інший ряд дообстежень. За комп'ютерною томографією ми бачимо, що є гетерогенне потовщення на рівні мітрального клапану, частково кальциновано, ймовірно, що це фіброеластома. Саме так вона виглядала на комп'ютерній томографії, незначний маленький утвір. Ось, і відповідно, що ж для нас було найбільш складним, це тяжкість прийняття рішення. Тому що кожному виникає конкретна якась патологія, ми би не мали коагулопатії, ми би розуміли, що так, це фіброеластома або цей утвір, він може нам створювати тромбоемболічні ускладнення. І для нас було найскладнішим у цьому випадку саме правильне поставлення діагнозу та вирішення, чи коагулопатія створює нам тромбоемболічні ускладнення, чи фіброеластома. Пацієнтку було обстежено не одним кардіохірургом, кардіологом, була також консультація гематолога. Відповідно, рішення приймалося в нас комплексно. І, звичайно, ми керувалися такими факторами, як спільне вирішення з пацієнткою. Так, пацієнтка наполягала на оперативному втручанні. Ось, і, відповідно, ми шукали, чи відіграє нам тяжкість мітральної недостатності до показів оперативного втручання. І, звичайно, що нам плюс до оперативного втручання це була можливість маленького міні-доступу, щоб полегшувало стан пацієнтки в післяопераційному періоді. Ми прийняли рішення все ж таки проводити оперативне втручання. Оце наш операційний матеріал. Оперативне втручання було проведено Дмитром Мироновичем Бешлеєм. Так виглядали наші пухлинки. Ось гістологічно в нас підтвердилася фіброеластома, тому ми вам її і представляємо. Так. І що ми бачимо після оперативного втручання? На ехо в нас є зменшення мітральної недостатності, хоча хочу зауважити, що саме з мітральним клапаном технічно не було нічого проведено, так? Ось, і зменшення лівого передсердя. Післяопераційний період пацієнтки протікав без особливостей. Через тиждень від оперативного втручання пацієнтка була виписана з стаціонару, але ми вирішили, що пацієнтка, враховуючи гетерозиготність самої тромбофілії, має бути на двох препаратах, а саме варфарині та магнікорі для кращого контролю саме за розрідженням крові. Відповідно, інші препарати були в неї представлені з іншою метою. Ось, і висновками даної лекції ми хотіли представити, що не кожен випадок є стандартним, кожен випадок є унікальний і немає чітких алгоритмів, як діяти. Ось, для встановлення даного діагнозу папілярної фіброеластоми потрібний комплексний підхід. Вирішення щодо тактики лікування пацієнта з фіброеластомою має проводитись не одним лікарем, а великою командою повноцінною лікарів різних дотичних галузей. Я щиро дякую за увагу. Це література, яку я використовувала для підготовки даної лекції. Хочу також привітати з Днем української писемності та мови. Якщо є якісь питання, то буду рада на них відповісти.
Марія, дякуємо вам за презентацію. Дякуємо, що вклалися в регламент дуже динамічно, дуже свіжо. І мені здається, що ви теж якби вперше в нас. Чи ви вже були в нас на Ну, як для дебюту це теж є дуже прекрасно, просто дуже, дуже класно доповіли, дуже подобається.
Так, ні, я вперше у вас. Я дякую, дякую за можливість.
Дякуємо.
Дякую.
Прошу наступний.